Друзі, перші про головне поїхали. Пишуть, що через роботу російського ППО ураження зазнав маєток Януковича. Страшна пожежа обвалила дах резиденції диктатора, а також загинули охоронці та ще декілька неопізнаних досі людей у Москві. Паніка. Перед переговорами вони знову хотіли висунути цей нафталін на публічний простір, втім не вдалося. В той же час, за іншими даними, самого Януковича в будинку не було. Але про все по порядку, куди він зник, що з ним було, подробиці, які приголомшать всю країну. Почнемо із самого початку. В березні 22-го, коли російські війська були на підступах до Києва, літак Януковича був помічений в Мінську, де відбувались перемовини російсько-української делегації. Знову Януковича помітили в Мінську в травні цього року на переговорах двійника Путіна під контролем Патрушева і угорців. Там був і Янукович. Сценарій поновлення Януковича, підкріпленого рішенням суду, як і всі інші плани з повалення захоплення центральної влади в Києві, провалилися разом із втечею російських військ з Київщини під натиском Збройних сил України. Янукович знову відійшов у небуття, і за наявною у нас інформацією, сам Федорович був проти сценарію, яке продумувала та розробляла ФСБ. Проте в нього ніхто не питав. Зараз же на фоні істерики, паніки, страху за власне життя Янукович загримів до реанімації. Станом на 22 березня екс-диктатор підключений до ШВЛ. Причина стан самого Януковича достеменно невідома. Про це нашій редакції стало відомо з довірених джерел. Ну а Жириновський і Кобзон чекають. Можливо, саме тому Людочка поспішно покинула Крим і ринулась в Росію. В той же час телеграм-канали пишуть, що під час останньої аварії гелікоптера Януковича в Ростові той вижив, втім загинув його син Янукович. А останнє Януковича бачили в Мінську на переговорах та з двійником Путіним та Лукашенком. Під час БРІКС загинув ще один син Януковича. Таки не витягли після 3 місяців боротьби. Янукович в траурі. Крім сина Януковича, в гелікоптері був інший високопоставлений чиновник РФ. Загинули всі, крім старшого Януковича. Інформацію про те приховують. Янукович втратив другого сина. Скоро вже буде понад 3 місяці з дня аварії. Ще в 2010 році інтернет-спільноту сколихнула інформація від людей, що відвідувала карпатського мольфара, і сказала, що він пророкував насильницьку смерть. Вбивство правителя цареві України Януковичу. Матеріал опублікував «Лівий берег». 25 лютого 2010 року я переїжджав перевал в Карпатах. Була мінусова температура, у горах лежав сніг. Дув сильний вітер. Їхати від найближчого села кілометрів 12. На узбіччі стоїть самотній старий у гуні. Овеча плащ, накидка шерстю назовні й голосує. Я проїхав, не зупиняючись, подумав, що пізній вечір, я один у машині, і несподівані пригоди мені ні до чого. Через 2 кілометри стало шкода його, розвернувся, під'їхав до старого, сідаючи в машину, зняв капелюха, як сніг на сонці блищало його волосся, злегка хвилясті спускалися нижче плече його кучері. Каже мені, що спустився з гори, де була його кошара, до села, куди він добирався, залишилось кілька десятків кілометрів. У дорозі сидів тихо, несподівано розвертається до мене. Ти зараз повезеш в місто небіжчика.
Я відразу подумав, що в діда з головою не все гаразд. Їду далі, на дорозі аварія, зупиняє поліція. У нас три тіла. Допоможіть один відвести до міста. А в нашій машині можна помістити тільки двох загиблих. Старий виліз з машини, сказав, що далі піде сам. Завантажують мене в машину мертве тіло. Раптом старий повертається. Там у вас в Києві якогось пана сьогодні висвятили на царя, його вб'ють в Ростові. А в березні відбувся похорон в Севастополі. Сусідка Людмила Янукович в Севастополі підтверджує новини про кінець Людочки. Вона зазначає, що з її маєтку через дорогу вивозять речі, майно виганяють дорогі автівки, вантажать все фури. На кладовищі перед могилою сина з'явились дві свіжі могили із хрестами, поки що без прізвищ, завезені вінками і штучними і живими квітами, пише телеграм-канал «Севастопольський щур». Інша сусідка додає, кажуть, не стало Людмила Янукович, не знаю точно, чи це правда, але якщо це так, то особисто мені її шкода. Проста українська жінка, донеччанка, нібито мати та дружина батя, я намагаюсь, ось в цьому вся вона нехитра, беззлобна. Вона поховала зовсім ще молодого і коханого сина, нещасна, змучена, відкинута і зраджена своїм невірним чоловіком, стала на рівному місці ворогом для своєї країни по дурості, безглуздості. Нехай знайде там такий довгоочікуваний спокій, говорить сусідка, не на камеру. Сусід Людмила, бізнесмен, підприємець, зазначає, що не вірить в її природню смерть та натякає, що її могли вбити або ж інсценувати смерть, тому що могили з'явились поблизу могил сина за 2 тижні до ймовірної смерті Людочки Баті. Я стараюсь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.